Мілаш, Мілаш, привіт.
Привіт.
<laughs> Учениця прийшла в школу повчитися. Да? Клас. Оце в тебе малюнки. Що ти малюєш? Мілан? Що ти малюєш? Доць.
Дивитися, що я малюю.
Дивитись, що я малюю? Добре, дивимося.
Я таку страшилку можу малювати.
Да, страшилку. Малюй. Вже школа готується зустрічати своїх перших
діток.
Да, учнів.
А тут буде дітки. А от на дівчину.
А от наша <laughs> дівчина.
Мам, а
Так. Ось такий гарний клас. Щоб в моєму дитинстві таке було, це, звісно, у нас все, що було в дитинстві, це, мабуть, куточок цей природи. <laughs> І то навряд ли. Так. Супер. Краса, як Мілана каже, краса неземна. Мілана робить отакі свої роботи. Ось це бабуся готується до першого класу.
А ми тут.
А ми тут внизу готуємося, да. Ми їй допомагаємо, да? Ось це і ось тут. Мирного навчального року. Так.
Бабусі великі. Оп, оп.
Дуже красиво зроблений клас. Бабуся приложила руку до класу. Ось такий яскравий.
А у мене отакий клас. Мама! А отакий у мене клас.
У тебе теж класний клас. Порахуй, скільки в тебе там смужечок. Доць. Порахуєш?
Скільки?
Ану, порахуй. Давай. Одна.
Давай. Давай, я показую, а ти рахуєш. Давай. Давай. Давай.
Один, два, чотири, П'ять.
Доць, ти забула рахувати. Спочатку один.
Один,
Далі.
Два,
Я поняла, тобі не до цього зараз. А далі після два.
Чотири.
Ти зараз шутиш?
Ні.
А після два що йде? Мілана, як обично. Якщо ми у бабусі, то значить, вона буде пригати на цих батутах. Доць. Ти готова?
Да.
Систему тобі таку. Щось.
Ох і Мілана <laughs> улітає. Зараз почне ногами видавати.
Ти попала.
Давай.
Сама собі забила. Да.
Поставлю лайки, будь ласка. Ей! Да? У мене тут Міша взяв. Де попала?
Давай.
Чого так?
Давай, хорошо.
Не попала.
Давай.
Мінімально.
Давай.
Тримай.
Разом.
І сильно. Ні-ні, не отак, отут бери. Да. І сильно-сильно кидай. Сильно-сильно. Да-да-да.
Кидай, кидай. Бо що тоді?
Ого! Бери ще, бери, не стісняйся.
Давай.
Не стісняйся.
Бери.
Я кручу.
Бать, відійди ззаду.
Трошки ближче. От так. Нічого собі, оце ти сильно кидаєш.
О. І ще один. Нічого.
Тетя тобі дає, що ти боїшся? Ну майже. Іди брелочок вибирай. Ти давай там ми зразу ще раз постріляємо.
Іди вибирай брелок.
Тебе не пожаліє, не простить.
Я хочу зняти пчолку.
Їдять.
Пчілку, у якої мед збоку висить. Клас.
Мам,
У неї збоку, бач, мішечки з жовтим медом. Ой.
А вона мені буде давати мед тільки такими штучками.
Вона спочатку, доцічка, летить, от зараз вона поїсть, ось зараз медок, пильцу позбирає з квіточок в свої мішечки, позбирає, позбирає. Бо вже такі важкі мішечки, що вона аж падає.
Ну да.
Чи там хтось ще є? Чи що це вона там робить?
Вона там мед збирає, а потім діткам даває якісь штучки.
Да. Да. Вона збирає пильцу, потім
А там є ще білий мед.
неї є вулик. Да, потім в неї є вулик, вона летить до вулика свого.
Відкладає там свою цю пильцу, і пильця перетворюється в медок.
А у них ще є королева.
І ще є королева.
З кавунами.
Да, ще є королева в них.
З кавунами.
Ага. Такі трудівниці пчілки, да?
А що вона мені каже?
Вона каже: Мілана, я коли пильцю віддам свою.
Ай!
Не бійся, зайка, я ж сама злякалась. Віддам свою пильцю, дядечка достане медок, будеш ти його їсти чи ні?
Буду.
Ти любиш мед?
Да.
Ну супер.
Я люблю метнички, я люблю такі штучки, мама.
Угу. З млинцями медок, да?
Ну да, якісь спецями.
Ось кожен день врожай малинки. Невеличкий, але він є.
Книжки.
Мілаш, поїзд їде. Смачна клубничка. Трошки клубнички.
А все я його не бачу.
Ну да. Ми вчора трошки погуляли. Мілана ось не хотіла змивати, але воно все одно змилось. Такий ось малюночок.
Мам, хтось там.
Всім привіт! Сьогодні новий день. Мілану ми відводимо на новий гурток. Вона дуже туди мріяла. Це гурток з гімнастики. Да? І вона дуже хотіла. Прямо сьогодні у нас є друге заняття. Перше було в четвер, сьогодні субота. Ми тільки проснулися, поснідали, ось вдягаємось і виходимо. Ось такі в нас справи. Мілана прямо дуже хотіла. Ми вчора йшли з садочка, то вона прямо: мама, пішли на гімнастику. Але я кажу, в суботу гімнастика. Так вона сьогодні прокинулася: мама, сьогодні вже субота. Ось такий зайчик ми Мілані купили. Ви бачили його, мабуть, я його в минулому блозі показувала.
А другий.
Там такий в нього, да, купальник. Класний, да, зайка?
Отак в
А нащо ти йому це зробила?
Я це не жала зробив, а я чого зробив?
А нащо?
Ну, ніхто не побачив.
Да, я не бачила. Ну, о такі у нас справи.
Oh my God.
Де? Ти готова?
Oh my God.
Oh my God.
Oh my God.
Заходь. Зайка.
Oh my God.
Мам, губи!
До речі, займатися гімнастикою — це була моя
О,
дитяча мрія, точніше, не мрія, а я цим займалася в дитинстві.
Фошки, отакий день.
Ходила на акробатику, але недовго, бо мене там дуже сильно розтягнули і в мене почали судоми брати за ноги. І навіть зараз, коли я натягую носочок, у мене судома.
Що вона така непослушна, ця собака?
Непослушна собачка. Тому я, до речі, не хочу, щоб її сильно розтягували. От. Ну, тут поки що для таких діток лайтова версія гімнастики. Ну, і їм там так трошечки вправи показують, трошечки вони якісь рухи починають, я так розумію, вивчати, з м'ячом щось робити. Ну так.
Мам, мене ще, коли ти отак робиш, отак на її, а потім повертаєшся.
А, да, ще перекувирки вони вчора, ой, не вчора, в четвер намагалися робити. От. Ну, в принципі, я дивилася, то мені сподобалось. Звичайно, коли я займалася, я вже була дорослішою, от, то мене прям дуже сильно розтягували. Ми там пригали. От. Ну, все ж таки, гімнастика трошки, це художня гімнастика, от, вона відрізняється від акробатики, бо на акробатиці там було дуже мені складно, тому я звідти пішла.
Давай. Софія, давай. А бедро розверни. Давай. Аделечка, стань на колінко. Маша, ні, сідай на шпагат. Давай. Дівчата вже всі повинні сидіти. Майя, вона теж повинна. Все? Сіли до мене на поперечні. Давайте. Ножки в дві сторони. Сіли, Мілана, давай. Юлечка, щоб танцювати, треба багато ще навчитися. Ми вчимо.
А поки Мілана на гімнастиці, я біжу на пошту забрати посилку, тому що сьогодні я вперше замовила її на пошту, а не на поштомат. Чому? Не знаю, <laughs> не питайте. Завжди на поштомат замовляю, біля дому забираю. А сьогодні треба було пройтися, тому зараз іду. А ще зараз куплю творожну масу. У нас тут відкрився магазин молочний. Куплю Мілані, щоб поїла. А ще тут є на вибір ось таке морозиво. Мілана дуже любить, але ми зараз його не будемо купувати. Пельмені ми не купляємо. Таке.
З родзинками буду брати або з курагою.
199,32. Дивись. Отак, молодець, дивись, як гарно. Бачиш? А ну сама пробуй. Давай, попу надо посидіти. Давай, сідай, сідай.
Да, мені так не получилось.
Отак не вийшло. Ну нічого.
Да, сідаєш і отак робиш, а мені не получилось.
Та нічого.
Учителька мені отак поняла, а я руки отак.
Отак прям вигнула, да.
Да.
Це називається напівмостик, да?
А потім. Угу.
Мабуть. Ну нічого, научишся.
Ну, можна отак робиться, і ще отак робиться.
Да?
Сідаєш, сідаєш, а потім отак, а потім отак.
Ну, научишся, доць.
Я не знаю, що йому нет.
Ну, научишся.
А я так одна учу.
Це ж ти тільки перший раз була, щоб вже на занятті. На пробному це перший, а другий раз це вже сьогодні вже прямо заняття було в тебе. Ти тільки вчишся, а що робити?
Я просто хотіла сказати.
Нічого, місяць походиш і вже на шпагат сядеш.
Вообще-то я хотіла біля учительки сісти на лавочці, а вона сказала: іди, іди туди, скиняйся отак там.
Танці. Ага. Ну правильно, ти ж на заняття ходиш не на лавочці сидіть, а займатися.
І вона сказала, що не можна. Ну да. Ну да.
Це ти в садочку можеш сісти, посидіти.
Мені сказали, що не можна.
Ну, правильно сказала, не можна, тому що ти ж на заняття займатися ходиш, а не сидіти.
А учителька сказала, що ну, учителька сказала, що не можна.
Посидіть можна і вдома. Ну, правильно.
А зараз не учителька не сказала, що уходить.
Ну, тобі сподобалось?
Ну да, вообще-то так сідала, а потім я сідала, а потім отак скиняла.
Підемо ще. Підемо ще?
Ну да.
Мілан, підемо?
Мам, просто сідаєш, а потім отак ноги. Да, почула, ти мовчав.
Зелена така вода, звісно, що їх навіть не видно майже.
Ну, добре, я буду їсти. Вони поплили, треба трохи одійти, коли побачили, бо тут нема. А потім пройти, коли побачили, ніж туди. Їсти. А що? Мама не буде тікати?
Ну що, є на цій стороні, Мілаш?
Ні.
Немає?
Ті є.
На цій є? Тобі подобається?
Мам. Угу.
Мілана! Мілана, іди сюди! Ого, дивись, рибина там якась помаранчева.
Рибина.
Що таке? Можеш мені показати? Ого, яка така! Мілана, я зараз до тебе, Мілана. Ого, це там таке висе. Мама! Ого, яка маленька. Мама! Мама!